Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо рублені курячі котлетки. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідне куряче м'ясо. Сьогодні я використала філейку і порізала її невеличкими кубиками, приблизно по 1 см. Твердий сир 100 г, я його потерла на велику тертку. Зелень. Сьогодні я використала кріп та петрушку, 2 столові ложки майонезу, 2 яйця, 2 столові ложки муки, 1 терта цибулина на дрібну тертку і спеції, сіль та перець. До курячого філе додаємо яйця і все перемішуємо. Далі додаємо майонез, теж перемішуємо, цибулю, зелень, сир, перемішуємо. І тепер лишається додати спеції та муку. Якщо у вас немає муки або ви якимось чином не хочете її додавати, ви можете замінити її крохмалем, кукурудзяним або картопляним. І знову ж таки все перемішуємо. Одразу дивіться на консистенцію. Якщо ваша маса трішки рідка, можете додати ще муки. У мене все добре, тому я додавати нічого не буду. Розігріваємо сковорідку та додаємо олії. Формувати котлетки я буду ложкою. І для того, щоб до неї нічого не приставало, я буду вмочувати її у воду.
Жарити котлетки я буду з двох сторін до золотистого кольору на середньому вогні. Бачимо, що котлетки по боках уже підрумянились, і це означає, що їх можна перевертати. І тепер обжарюємо з другої сторони теж до золотистого кольору. Поки інші котлети ще жаряться, я хочу зробити до них соус. Буде дуже смачно. Для цього потрібно 2 столові ложки сметани, 2 столові ложки майонезу, 3 зубчика часника, можна 4, якщо дуже маленькі, і кріп, і дрібка солі. Додаємо все, перемішуємо, і соус готовий. Я раджу всім його зробити. Все, соус готовий, ось такий густенький він виходить. Котлетки теж вже пожарені. Зі всієї маси у мене вийшло 16 штучок. Правда, на відео ви бачите їх 15, тому що поки я жарила, одненька вже зникла. Насправді я теж їх хочу дуже попробувати, тому що вони дуже смачні, як бачите, легкі у приготуванні і дуже соковиті. Тому готуйте разом зі мною, смакуйте і до нових зустрічей!